Вітаю, шановні колеги. Сьогодні ще раз поговоримо про візинг у дітей. Поговоримо про термін візингу, так, наскільки часто він зараз використовується в педіатричній практиці, але в яких значеннях? Акустичний феномен, синдром чи окреме захворювання. Ви знаєте, що бронхообструктивні захворювання у дітей є така група захворювання, їх об'єднує всіх наявність бронхообструктивного синдрому. Сюди включають гострий бронхіоліт, гострий обструктивний бронхіт, вірус-індукований візинг у дошкільнят, бронхіальна астма і ще інші патологічні стани, що мають в симптомокомплексі цей синдром. Якщо загально сказати про бронхообструктивний синдром, це такий універсальний патологічний стан, коли звужуються дихальні шляхи. Це виникає на рівні просвіту бронхів в результаті як зворотної бронхоконстрикції, тобто це астма, наприклад, або вірус-індукований візинг, і можуть також бути незворотні бронхообструкції в педіатричній практиці, таке буває, це може бути муковісцидоз, коли там, наприклад, дуже густе мокротиння, тоді коли порушення просвіту через потрапляння стороннього тіла, наприклад, компресії бронхів може бути пухлинами або лімфатичними вузлами, наприклад, так? Аномалія різні розвитку <clears throat> бронхіального дерева, тобто різні причини. Одним із симптомів бронхообструктивного синдрому є саме свистяче дихання. Те, що можна чути на відстані, або свистячі хрипи при аускультації під час видиху, які також можуть бути зумовлені обструкцією дихальних шляхів на рівні не тільки бронхів, але й гортані або трахеї, наприклад. Тому при появі, на перший погляд, класичних симптомів обструкції респіраторного тракту, таких як свистяче дихання або хрипи, для більш чіткого розуміння виникнення їх, замість терміна бронхообструктивний синдром давно вже загально прийнято в світовій практиці рекомендовано використовувати термін візінг, тобто синдром свистячого дихання. Візінг як акустичний феномен. Є таке поняття, тому що його визначають як дистанційний, безперервний, пронизливий, мелодійний звук або поліфонію, тому що звуки, які походять з бронхів малого калібру, під час видиху вони резонують у різних ділянках з різною висотою, через різний ступінь обструкції і різний розмір бронхів. І візинг як кінцевий результат спазму нижніх дихальних шляхів і обмеження потоку видиху, незалежно від основної причини.
Ми займаємося респіраторною акустикою, і ви бачите, що візинг можна побачити на респірасонограмах, визначити спектр цих акустичних феноменів і навіть диференціювати, з якого калібру бронхів виходять ці свисти. Ще поняття таке, як просто сухі свистячі хрипи над легенями, які ми чуємо тільки при аускультації, їх називають wheezes в англомовній літературі, тобто wheezes – це сухі свистячі хрипи під час аускультації. Wheezing – це такий акустичний феномен, який ми чуємо без фонендоскопу. На сьогодні дуже розвивається телемедицина і багато різних приладів, і в тому числі для вимірювання і аналізу феноменів цих аускультативних, і запис може бути свистячого дихання з спектрограмою, і потім лікарі між собою можуть аналізувати, обмінюватись досвідом. Тобто це дуже зручно, можна визначити, на якому рівні респіраторного тракту є обструкція. Коли ми говоримо про візинг як синдром, тоді, крім того, що є цей акустичний феномен, ще є щось інше, тобто інші симптоми, скарги якісь на утруднення дихання, на кашель, тахіпноe, гіпоксемія, участь допоміжної мускулатури в акті дихання, наприклад, ознаки емфізематозу при перкусії коробковий відтінок звуку, так? Аускультативні зміни, тобто це синдром. Повторні візинги, вони можуть бути